Наш Бог, Він примирив людей з їхнім Творцем. Це такий місток, і Він є наш ходатай. І сьогодні ми будемо зважати на це. Маю бажання, друзі, нам згадати разом з вами і освіжити в нашій пам'яті дуже одну прекрасну історію Старого Заповіту, яку ми всі добре знаємо. Але давайте ми пороздумуємо над однею цікавою думкою, з якою я місяць часу спілкуюся з людьми, з деякими про це, бо це таке питання актуальне. І ви зараз зрозумієте. Книга Буття, 13 розділ, 8 вірш. І до 11 вірша включно ми прочитаємо. Книга Буття, 13 розділ, з 8 по 11 вірш. Тож Авраам сказав Лотові: «Хай не буде незгоди між мною і тобою, між моїми пастухами і твоїми пастухами, адже ми близькі родичі. Хіба ж не вся земля перед тобою? Відокремся від мене, якщо ти підеш ліворуч, то я піду праворуч, якщо ти вирушиш праворуч, то я подамся ліворуч». Лот, підвівши свої очі, побачив усю Йорданську околицю. Перед тим, як знищив Бог Содом та Гомору, уся вона зрощувалась водою, як Господній сад, як єгипетська земля, особливо та околиця, що знаходилась неподалік Цоара. Тож обрав собі Лот усю Йорданську околицю і помандрував Лот на схід. Таким чином вони розлучилися. Знайома нам, друзі, історія. Згадали ми цю подію про праведного мужа Авраама. І хоч він був старший чоловік, але він людяно поступив своїм племінником Лотом. І щоби врегулювати відносини свої і не сваритись, вони мусили розійтись, бо Слово Боже відкриває, що було велике багатство в них, що в Лота, що в Авраама. Бо в той час в тих місцевостях і саме ці люди, вони, чим більша була отара худоби, тим більше виявлялося їхнє багатство. І Господь благословив що одного чоловіка, що другого. Але Авраам був мудрий чоловік. І я хотів би, друзі, нашу з вами увагу загострити на дуже цікавому тексті, де Лот підняв свої очі, і що він побачив? З одної сторони він бачив праворуч пустелю, не зовсім гарну землю, а ліворуч він побачив Йорданську землю, де вона була як Господній сад. Це дуже сподобалось Лоту. І він вибрав, звісно, цю землю, і пішов там жити. Друзі, часто в нашому житті ми можемо теж коригуватись і жити ось таким принципом, як Лот. Я хотів би сьогодні зазначити думка Лота. Лот думав, що ось де земля благословенна. І саме благословенна земля, вона буде благословляти мене. І ось де я буду мати благословення від землі, яка буде мене кормити. Думка Авраама, хождіння перед Богом. Саме головний фокус. Неважливо, в якій землі ти будеш жити, чи в пустельній, чи в гарній, але фокус має бути лише на одного – це Творця, це Всемогутнього. Думка Лота: я буду користуватися благословінням від землі. Ось де благословена земля. Але, друзі, невдовзі пройшовши час, певний відлік часу, і ми бачимо, наскільки все змінилось. Господній сад, благословенна земля в думках Лота сталась повна руїна. А пустельна земля, в якій жив Авраам, Господь зробив сад. Як все змінилося. І я хотів би, друзі, загострити нашу з вами увагу, що дуже важливо нам з вами фокусуватись на Бозі. Немає, друзі, Господньої, так як без нашого розуму, з наших думок, що та земля благословена, ось там країна чудова, ось там файні заробітки. Чи не часто, друзі, в нашому житті приходили такі випробування, де й ми не раз думали, ось туди треба їхати, ось там чудово, ось там я зароблю, ось там буде благословення для моєї сім'ї. Друзі, неправильний фокус. Благословіння Господь дає через вас. Господь через вас благословляє землю. Господь через ваше життя, через ваше хождіння перед Ним, Він благословить пустелю, і вона дасть врожай. Ось, друзі, що саме головне, який має бути правильний фокус у нас. Мене дуже останнім часом багато знайомих так собі думали, і вони так думають до цих пір, що я знаходжуся в тій країні благословенній. І він забув саме головне, друзі, що благословіння у вас, у ваших серцях, бо ви носите в собі храм Божий і Дух Божий живе у вас. Питає Павло, хіба не знаєте ви, що ви храм Божий і Дух Божий живе у вас? Друзі, ви носій святині. І на якій би ти землі не був, пам'ятай, в тобі живе Дух Святий. І саме через Духа Святого, через твоє життя, Господь здатен благословляти твою землю.
Сьогодні дуже ми живемо не в легкий час. В нас іде країна, війна, повна розруха, і тяжко, і люди зіштовхуються з великими випробуваннями. Що мені робити? А мені потрібно їхати в благословенну країну. Чи чули ви таке? Я думаю, що чули. Але, друзі, це помилка. Це помилкове бачення. Благословенний Господь. І Він благословляє своїх дітей. І через наше з вами хождіння Бог буде благословляти землю, на якій ми живемо. Це є приклад, ось цей, що ми сьогодні з вами прочитали в книзі «Буття і життя Авраама». Тому хай Господь нас, друзі, благословить, і щоб ми пам'ятали, що ми маємо з вами мати правильний фокус на Бозі. Ми не маємо вважати, що країна якась є благословена, чи якась земля, і саме від того я буду мати щастя. Щастя ми, друзі, будемо мати від самого головного, хто дає ці благословення, це наш Бог. Друзі, я хотів би ще поділитися дуже прекрасним віршем, де Давид зазначає дуже цікаві слова. Це 4-й псалом, 8-й вірш. Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Давид зазначає, є дві радості. Одна радість від багатства, від врожаю, від земних благ. Але Давид каже, ти мені в серце вложив найбільшу радість. Не від плодів, не від матеріального статку, а від того, що я знаю тебе, Творця. Друзі, як часто дар Божий стає в нашому житті більший від дарувальника, від Бога. Ми так часто фокусуємося на певних речах, на певному дарові, що забуваємо дарувальника Бога. Давид каже, я знаю того, хто дає ці блага. І в мене є радість від серця того, що я його знаю. І я фокусуюсь не на багатстві, не на плодах, не на врожаю, але від того, що я знаю самого головного дарувальника, це є Бог Всемогутній. Друзі, дорогі браті і сестри, дорогі друзі, хай Бог благословить нас, щоб ми в цьому правильно завжди тримали фокус. Ми на цій землі, ми маємо очі, ми бачимо, ми щось помічаємо, і в наші думки приходять різні речі, і ми задумуємось, а що робити? І запам'ятайте, духовний світ, якого ми не бачимо. Є ворог, який хоче вселити вам сумнів і думку, що не зовсім так добре, якщо ти будеш знаходитися у волі Божій. В країні, де йде війна, де йде смерть. Треба тікати. Він хоче посіяти тобі сумнів, щоб ти засумнівався. Щоби ти вже не фокусувався на великому, а щоби ти сфокусувався на тому, що тобі вигідно. Добре, якби б ти трошки пожив і для себе, і твоя воля. Друзі, хто вложує нам думку, що з Богом не так добре? Що в країні, де йде війна, все буде дуже погано? Хто вложує цю думку? Коли Господь сказав, що це все ви будете чути, ви це все будете бачити, але Господь дає обітницю і каже, не бійтесь, бо я з вами. Я буду з вами завсіди до кінця віку. Не бійтесь. Шановна церква Ісуса Христа, я хочу сьогодні лише передати цю велику обітницю, щоб ми з вами не боялися, а йшли вперед і сміливо, і знаючи те, що воля Божа є досконала. Він є наш Батько Небесний, і Він хоче, щоби ти був там, і щоб через тебе Господь робив свою справу. І знай, що в країні, де йде війна і повна розруха, Господь з тобою. І Він буде благословляти твою землю, тому що ти в Його волі. Для свідоцтва багатьом. Бо Господь з нами, шановна церква. Давайте ми не будемо боятися, але пам'ятати, що Господь з нами, Він повсякчасно в нашому серці. І Він бачить все прекрасно. Але ворог, він хоче вкрасти. Він хоче посіяти тобі сумнів. Він хоче розхитати твою віру і відволікти тебе в сторону земними благами. Бо ніби там краще, там спокійніше. Для чого? Для самого себе. Ми часто хочемо, друзі, жити для себе. І не часто фокусуємося на Його волі.
І ви знаєте, друзі, я пишаюся нашим з вами Богом. Лот був праведний, і Господь його там не залишив. Він вивів Лота з тієї землі. Друзі, ми можемо в своєму житті помилятись і не раз. Ми можемо відходити, і наші думки не завжди є правильними. Чому? Бо ми хочемо для себе, ми хочемо собі догодити. Коли Павло зустрівся, а на той час Савл, з Господом Ісусом Христом, і зразу він запитав: Господи, що ти скажеш мені робити? Коли, друзі, ми ходимо перед Богом і живемо в Його волі, ми завжди будемо хотіти, нам приємно буде догодити своєму Богові, ми будемо ставити вище Його волю. І будемо казати: Господи, що ти хочеш, щоб я зробив? В країні, де йде розруха, в країні, де всі втікають. І Господь буде тобі казати ось те і ось те. Але ти будеш мати благословення, ти будеш мати захист і обітниці Божі. Господь обіцяв бути з нами. І Він дає нам ці обітниці. І я хотів би, друзі, ще наголосити, часто ми фокусуємося на цих земних благах, і вони, на жаль, в нашому житті виходять часто на перший план. Але я хочу зазначити одну таку гарну думку, коли наш гаманець, він розвивається скорше, ніж наша духовність, то це свідчить про велику катастрофу. Якщо фундамент нашого будівництва, він є гнилий, тому що ми не піклуємося про духовні речі, а ми думаємо про інше, то написано, падіння те буде дуже велике. Друзі, як важливо, як Авраам і Давид, розуміти дарувальника. Друзі, дуже добре, коли в нашому житті є певні речі, є гарний автомобіль, є можливість десь поїхати відпочити. Але це не має бути поклонінням, образом нашого життя. Ці речі, вони мають тільки нас спонукати, щоби бачити, хто є у цьому всьому. Хто це все тобі дав. Смачною їжею ми можемо насолоджуватись. Бо ми всі любимо смачно поїсти, але це не має бути, друзі, як самоціллю нашою, а лише те, що ми знаємо, хто цю їжу нам дав. І ми маємо дякувати Богу за кожний день нашого життя. Фокус наш має з вами бути змінений на Богові. І хотів би для вас залишити гарну думку. Справжня свобода – це коли благословення не забирає наше серце.
а лише підказує шлях до благословляючого. Друзі, часто ми можемо мотивуватись, зосереджуватись на деяких речах, на певному благословінні, на певних дарах, але забувати самого головного. Це благословляючого. Це той, який в руці має все і тримає все. Тому, шановна церква, хай нас Бог благословить, щоб ми не забували ці речі. Як часто ми в своєму житті можемо відволікатись. Як часто в нашому житті є певні речі, які можуть закривати нам благословляючого. І ти, можливо, будеш мати певний успіх. Певний успіх і тільки до певного часу. Але Господь тобі пропонує постійний успіх і постійне благословіння. Давайте будемо дивитись на благословляючого. Давайте будемо шукати Його волі. Давайте будемо, друзі, казати: Господи, ось я. Я хочу бути в Твоїй волі. Я хочу жити для себе. Павло, апостол Павло, не раз сказав: і уже не живу я, а живу для Ісуса Христа, бо Він мій Господь. Шановні друзі, чи готові ми в своєму житті казати так, як Павло, і саможертвано віддати своє життя для того, щоб служити Богові? Ми часто думаємо, що я служу Богові, я хожу до церкви. Але деяких речей твій рідний, близький, тато, мама, твій друг не бачить. А серце твоє далеко від Бога. Ти живеш тільки для себе. Ти поїдеш тільки туди, коли вигідно тільки для тебе. Ти не поїдеш туди, де страшно, де, можливо, невідома ситуація. Коли Бог звернувся до Авраама і каже: іди в ту землю, яку я тобі скажу. Нелегко було прийняти це рішення Аврааму піти, не знаючи куди. Але, друзі, це шлях до Бога, це шлях з вірою в того, в кого ти віриш. Щоб де б ти не був, в пустельній землі, Господь все змінить на сад, бо ти з Богом і ти в Його волі. Хай Боже ім'я, друзі, в нашому житті буде прославлене. Хай через наше з вами життя, друзі, живучи тут, в цій країні, де страшно, Бог буде прославлений і звеличений, і Його слава буде явлена для нашої країни через вас, шановна церква. Саме через вас.
Слава Божа являється цьому світові, в цьому селі, в районі, в області, в країні, бо з нами є Бог. Тому, друзі, хай нас Бог благословить. Давайте ми звернемося до нашого Бога в нашій молитві і прославимо Його за те, хто Він є. І попросимо Божої благодаті надалі в наше життя, щоб ми були до кінця Йому вірні. Амінь. Молимось, друзі.